Дональд Трамп планує призначити своїм міністром оборони Піта Гегсета, ведучого Fox News. Цікаво. Ага, і ветерана Національної гвардії. Хоча в минулому Гегсет висловлював лише обмежені політичні позиції, він критикував союзників по НАТО за слабкість і заявляв, Китай стоїть на порозі домінування над своїми сусідами. Також Гегсет підтримував право України на самозахист, утім, заявляв, не хоче, аби американське втручання проникало вглиб Європи. Ну і напередодні Дональд Трамп також заявив, що планує призначити своїм радником з питань нацбезпеки конгресмена з Флориди Майка Волза. Він відставний офіцер спецназу, є одним з найбільших критиків Китаю у Конгресі. Крім того, виступає за підтримку України, але останнім часом критикує НАТО, ставлячи питання, чому Альянс не робить більше для протидії Росії і зміцнення своєї обороноздатності. У той же час, за даними ЗМІ, посаду держсекретаря США вірогідно отримає сенатор з Флориди Марк Рубіо. Попередні роки політик виступав за жорстку зовнішню політику щодо геополітичних супротивників Америки, таких як Китай, Іран і Куба. І хоча Рубіо виступав за допомогу Україні, за даними New York Times, він, ймовірно, підтримує план Трампа тиснути на Україну, аби знайти спосіб досягти врегулювання з Росією. А от посаду нового глави ЦРУ може отримати Джон Редкліф, який був керівником національної розвідки під час першого президентства Трампа. Також був ключовим захисником Трампа під час першої процедури імпічменту. Володимир ДУБОВИК, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечнікова з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Мені подобається тенденція, Володимира. Раз в 2 дні ми з вами спілкуємось, оцінюємо і реагуємо на те, що відбувається, зокрема, в Сполучених Штатах Америки. Тут зараз у нас все більше можливостей подивитись на обличчя і прізвища. Реально формується ця команда. Кого б хотіли виділити і головна особливість цих призначень?
Ну так, дійсно, ви знаєте, динаміка підвищена зараз, тому кожного дня отримуємо якісь новини, а то є що обговорювати. І дійсно, Трамп дуже швидко формує цю команду. Зрозуміло, що команда ще не була готова і призначення не були погоджені ще до виборів, оскільки він все ж таки не був впевнений в тому, що виграє. Але зараз дійсно майже кожного дня декілька людей оголошуються, і на провідні посади, що пов'язані з зовнішньою політикою, обороною, вже вони зроблені. Я думаю, що всі ці люди, які підуть на ці ключові посади, вони одне їх об'єднує, це що вони абсолютно лояльні до пана Трампа, те, що вони абсолютно вірноподдані, як то кажуть, вірні йому.
І це головне. Тому, в принципі, це відрізняє ситуацію від попередніх 4 років, коли він був президентом, і коли, в принципі, були призначені люди, яких він не зневажав, часто міняв, які стримували його імпульси, його рішення, але зараз він хоче не повторювати цю помилку, як він вважає, що то була помилка, і призначити людей, які будуть просто йому абсолютно вірні. Ну і ще треба подивитися, наскільки велику роль він буде відігравати в повсякденних справах, бо все ж таки це людина похилого віку, він же дуже втомився протягом виборів, чи може він дистанціюється, делегує повноваження до цих людей, чи може все ж таки він буде часто їх до себе кликати і, власне, давати їм команду, але сигнали від нього будуть грати головну роль. Щодо цих призначень, то Марко Рубіо, знаєте, свого часу дійсно був би точно гарним призначенням як для нас, як для України, але останнім часом він вколивається з лінією партії, як колись сказали радянські сатирики в своїх творах. Коливається з лінією партії в тому сенсі, що коли республіканці на початку повномасштабної казали, що так, Путін – це злодій, Україні треба допомагати, то і Рубіо таке казав. Але якщо згодом трампійське крило республіканської партії стало ставити під сумнів допомогу Україні, то і Рубіо вже засумнівався. Тому, в принципі, чи буде він таким, знаєте, самостійним гравцем, ми побачимо. Якщо так, то це було б непогано. Але все одно він дозволити собі суперечити волі президента не зможе, тому політика буде вироблятися в Білому домі. Зокрема, я думаю, що роль Ради національної безпеки і радника президента з національної безпеки буде велика, тому, в принципі, пан Волц тут буде, мабуть, головним таким формувачем політики, як зараз Салліван, до речі, до Байдена, так і Волц до Трампа. Але знову ж таки, Трамп буде надавати йому сигнали, як він хоче, щоб там робилось. А щодо Волца, то цитат ми бачили багато в останні 2 дні. Деякі з них дають нам надію на те, що ця людина хоче підтримувати Україну, деякі навпаки трохи дають негативізму і скептицизму в тому сенсі, що людина теж ставить під сумнів, куди дівається зброя, чи є контроль над зброєю, чи, мабуть, європейці хай займаються Україною, а ми відсторонимося і будемо фокусуватися на Китаї. Ну, а щодо міністра оборони новопризначеного, чи, в принципі, такого запропонованого, то це абсолютно ідеологічна фігура, журналіст, знаєте, без жодного такого серйозного бекграунду чи досвіду роботи в цій сфері, не займав ніяких громадських посад, чи публічних, чи державних. Навіть його військовий досвід, в принципі, дійшов аж до рангу майора, як я не помиляюсь, причому Національної гвардії навіть, а не Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тому, оскільки він просто дуже активно підтримує того Трампа, то значить нормальна персоналія. Але якщо знову дивитися на попередні 4 роки, то там була така чехарда, я кажу, така ротація, знаєте, бо багато людей змінювалося на всіх посадах, як на радника національної безпеки, так і на на міністра оборони, кілька їх мав Трамп, то можливо, що цей Гегсет теж приходить не на дуже довгий час, бо з Трампом працювати непросто.
Цитата. «Разом ці двоє чудових американців прокладуть шлях для моєї адміністрації до демонтажу урядової бюрократії, скорочення зайвого регулювання, зниження надмірних витрат і реструктуризації федеральних агентств. Ці двоє чудових американців, бізнесмени, як каже обраний президент, цитату якого я навів, це Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. Очолять вони Департамент ефективності уряду. Будь ласка.
Так. Ну, ви знаєте, ясно було, що щось запропонують як одному, так і іншому. Щодо Маска, то були такі міркування, що може він відмовиться, але те, що зараз запропоновано, це не серйозні такі посади, в тому сенсі, що так, вони залучені до адміністрації і будуть, мабуть, входити в коло більш-менш вузьке для президента, але не будуть приймати якісь ключові рішення з питань зовнішньої політики точно чи національної безпеки. Цікаво те, чому я навіть трохи поспішку мав, коли питання це задавали.
Я помітив.
Так, що вони кажуть про те, що вони хочуть скорочувати бюрократію, державні структури і скорочувати кількість міністерств, але при цьому створюють новий департамент. То це трохи цікаво, да, коли ви хочете побороти бюрократію, да. Ну, демократію може теж, але бюрократію, от, але при цьому створюєте, як я розумію, нове відомство, агентство. Я не знаю, чи це буде повномасштабне міністерство, але це нове відомство, то треба створювати штат і ще більше сплачувати за це. Маск буде мати вплив на Трампа, будучи частиною цієї агенції чи ні, певний час точно буде такий вплив. Але я, в принципі, погоджуюсь з тими експертами, які кажуть, що обидва Маск і Трамп такі амбітні, егоцентричні, егоїстичні, егоцентричні люди, що рано чи пізно в них буде якась сварка, будуть якісь розбіжності, коли кожен хоче зациклити фокус на собі. Знаєте, такі нарцисистичні люди, і тому вже буде розходження. Але поки що так, Маск має вплив, і це для нас важливо, оскільки мав абсолютно переконаний Маск в тому, що треба ж проштовхувати цей мирний план за рахунок України і таке інше, заморожування конфлікту, видавати землі. І якщо він, знаєте, як розумна людина буде нашоптувати це на вухо Дональда Трампа, то це негативний поки що вплив і негативна присутність його в оточенні Трампа.
Ну так, ви коли про демократію обмовились, хоча з іншого боку так схвильовано, знаєте, також відреагував, там по Фрейду така обмовка. Але направду певні ініціативи і рішення. А ми ж пам'ятаємо, що Рамасвамі свого часу заявляв. Та ну, пам'ять в нас не коротка. Ну, менше з тим, будемо стежити. І направду єдине, знаєте, що хотів Володимира додати, це ж скільки людей роками робили кар'єру. Ми там, знаєте, радше про Україну, деколи говорячи там про нашу внутрішню кухню, там про боротьбу з системою. А там ж також величезна кількість людей, які роками робили кар'єри там в тих чи інших органах, установах і так далі, ну, можливо, там страждають бюрократією надмірною.
Цікаво, як вони справляться з тим, аби ці люди дійсно, <laughs> ну, пішли у скорочення, там позбулися всяких соціальних пакетів, гарантій від держави і тому подібних речей. Наскільки це просто буде зробити, як от Рамасвамі з Маском говорять. Да. Ну і ще одна тема. Блінкен зустрічався з Марком Рютте. І одна з цитат, яка зараз гуляє, як заголовок, в принципі, цього матеріалу: зміцнити підтримку України перед приходом Трампа. Тобто, фактично, і далі застосовують ті чи інші кроки для того, аби дійсно потім Трамп не зміг змінити багатьох рішень по відношенню до України, вже прийнятих. А з іншого боку, ну, у них для цього в адміністрації Джозефа Байдена є ще 38 днів, як рахувалось, навіть більше трішки. Да.
Так, це небагато. І, в принципі, є ще вони почали робити це трохи раніше, чесно кажучи, розуміючи, що Трамп має шанс виграти. Європейці почали готуватися, американці з європейцями консультуватися, але зараз зрозуміло вже точно, що він буде президентом, тому треба зробити якісь речі, в принципі, домовитися, що може на себе Європа взяти. Всередині Європи є свої консультації, зараз відбуваються дуже інтенсивні. Ви знаєте, британсько-французькі консультації, інші. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, намагається взяти на себе ініціативу і таку дуже амбітну турне зорганізовує.
Дуда їде в Штати. Угу.
Так, зорганізовує велике турне, до речі, да, Дуда, можливо, дійсно поїде з Трампом поспілкуватися, бо це для нього ідеологічно трохи ближче з точки зору того, в яку партію він представляє. А Туск хоче поговорити дійсно про підтримку України і нагадує, що вирішувати доля України немає без слова України, бо це головна небезпека зараз для нас, що будуть намагання від якихось людей в Москві точно, і, мабуть, якихось в Вашингтоні вирішити все за Україну, знаєте, без нашої присутності над нашими головами. Тому треба це зірвати, треба, щоб Україна все ж таки мала своє слово. Ну і головний момент буде, коли Трамп все ж таки виробить якийсь мирний план, бо такого плану ще й досі немає. Є лише міркування, такі контури дуже розмиті. Адміністрація формується, він доручить згодом людям якимось сісти, написати якийсь план. Коли цей план буде комунікуватися до Києва, до Москви, то от тоді вже буде важливий момент, бо, знаєте, цілком можливо, що і Москва, і Київ скажуть, нам воно не підходить. Для Путіна скажуть, ні, це недостатньо, ми хочемо більше. Для нас ми скажемо, ні, це підриває наші інтереси і наш, знаєте, не буде справедливо, це не буде справедливий мир, це не буде стійкий мир, ми проти. І тоді важливий момент, знаєте, що Трамп буде робити. А чи то Путіна якось приборкувати, як у нас сподіваються дехто, чи то навпаки тиснути на Україну, що значить вам не подобається, пора закінчувати війну, ми не будемо давати допомогу, то погоджуйтеся на наш мирний план. Тому подивимось, як воно буде. Поки що дуже важко чітко так зрозуміти, що там буде на перспективу, ще й беручи до рахунку все ж таки такий трохи імпульсивний характер того Трампа.
Епатажний чоловік, дуже епатажний.
Угу.
Про нього стрічку зараз дійсно транслюють в мережі кінотеатрів. Підіть, подивіться, називається вона «Учень Дональд Трамп».
Так, я вже дивився.
І як, Володимире?
Непогана стрічка, вона про Трампа молодого, але вона прояснює його ідеологію, його підходи до життя і політики, до бізнесу, так.
На завершення нашої з вами зустрічі сьогодні на прямому якось так виходить, і ловлю себе на думці, Володимира. Ми тут говоримо, ну, можливо, якийсь план Трамп запропонує, в принципі, деякі нариси ми вже бачили. З іншого боку, Україна має абсолютно право формувати ці плани і пропозиції щодо завершення війни на її умовах, в першу чергу, як країна, яка страждає від неспровокованої агресії Російської Федерації. Але все одно повертаюсь до цього думками. Над цим всім все ж є документи, є статут ООН, є міжнародне право. Все чітко вказано, зазначено, написано. Де воно це все? Бо так виходить, що лідери окремо взятої держави зараз, типу, знаєте, можуть брати на себе ось ініціативу і плани якісь писати, формувати. Ну, Гутерріш поїхав як держсекретар ООН в гості в Казань. І все.
Так, на жаль, міжнародна система, міжнародне право, організації міжнародні, глобальні, зокрема такі як ООН, не виконують свою функцію, а більш такі континентальні, як Організація з безпеки і співробітництва в Європі, теж ми не задоволені, звісно. Ну, більш того, там Росія і її союзники теж засідають і мають право голосу. Тому, в принципі, що ж, треба розраховувати на себе і на людей з країни, які нас продовжують підтримати і, напевно, будуть продовжувати підтримувати, бо навіть за найбільш негативних обставин буде така коаліція країн, які продовжувати будуть надавати допомогу Україні найближчим часом і на перспективу теж, бо ми підписали багато угод про безпекову співпрацю з великою кількістю країн. Тому, що ж, будемо з цього виходити. Чи можна поміняти щось в міжнародному праві, чи підвищити рівень ефективності цих структур, цих організацій? Ну, будемо сподіватися, але це пробують робити доволі давно щодо ООН, принаймні про реформу ООН, ну, скільки я в цій професії міжнародних відносин, стільки я пам'ятаю розмови, що треба ООН реформувати. Але віз і нині там, як кажуть відомі такий, знаєте, прислів. Тому, на жаль, я не є оптимістом цього приводу. А що ж, ну, на жаль, реалісти, мабуть, політичні праві, коли кажуть, що хаос і анархія домінують, а якісь правила дорожнього руху, вони відкинуті, і кожен робить, що він може і що він хоче.
Ну і хто користається такими умовами, звісно ж, ми всі чудово пам'ятаємо, направду.
Так. Так.
А я вам дякую сьогодні і дякую за ваш час.
Дякую.